Покроковість вашої реєстрації від прибуття і до отримання документів, там, фінансової підтримки. Ви прибуваєте перше, це такий реєстраційний пункт. Наприклад, в землі Гессен, це місто Гіссен, ви тут прибуваєте, або в Берліні в Тегель, або в Бохум, це прийомний реєстраційний центр. В Мюнхен також в Баварії. І вас реєструють, це може зайняти кілька днів. Далі ви можете перебувати тут, або вас можуть перекидати, і, скоріш за все, так відбувається, в різні табори на різний час. Тиждень тут, два тижні тут, три тижні тут, таке буває. Буває, що людину зразу відправляють в табір, і вона ось там проживає вже поки не настане другий етап. Другий етап – це соціальне житло, надання соціального житлу, житла. Тобто ви бачите, що в списках ви є на трансфер, так, так називається трансфер. За день, за два вивішуються списки, або ви питаєте в соціального працівника. Тоді ви їдете на соціальне житло. Це вже другий етап. В принципі, багато хто на ньому і залишається. Чому? Тому що ви отримуєте якийсь модульний будиночок, кімнатку в ньому або кімнату в гуртожитку. Там ви робите прописку, можете відкривати банківську картку, робите уже зустріч у вас в міграційній службі, отримання параграфу двадцять чотири, зустріч з джоб-центром, тобто весь пакет документів. І тут ви вже можете шукати собі постійне житло окреме. Третій етап.